Але в Дніпрі є своя прям мега недобудова. Це радянський готель «Парус». Про нього, про його історію я розкажу вам зараз, коли ми підійдемо до нього поближче, щоб вам одразу показувати і розповідати. Але на чому взагалі стоїть ця споруда? Ну, перш за все, вона стоїть, як і будь-яка недобудова в пострадянському просторі, вона стоїть на кістках Брежнєва, радянському нігілізмі і на сваях, які тут забивали, бо це намита частинка набережної Дніпра. І, відповідно, коли її намивали і забивали туди велику кількість здоровенних сваїв, щоб ця споруда трималася, тут такий грохіт стояв. Я читав свідчення очевидців тих часів, вони сказали, що нагадує теперішню війну, тому що дуже було гучно, ніби там щось вибухає, постійно взривається, ці звуки з'являлися несподівано, бо зводили фактично оцю